Популярна сумка під А4 формат. Маємо її у трьох кольорах. Це у нас чорний, темно-синій та сірий колір, сірий графіт. Сумка доволі якісна, вона містка, гарна по функціоналу. Маємо попереду дві кишеньки на змійках. Всі змійки гарно працюють, відкриваються. Також позаду є кишенька. Основне центральне відділення доволі містке, воно може вмістити в собі документи формату А4, журнали. Також є відділення на змійці для важливих документів чи будь-що, що ви захочете сюди покласти. Доволі широка, тобто в неї можна розмістити бутилку води, можна розмістити з собою продукти в судочку. Доволі гарний варіант на роботу, на подарунок чоловікові. Також має ремінець, він регулюється по довжині, підійде під будь-який зріст. Кому потрібно, телефонуйте, замовляйте в трьох кольорах.